Ну що, рябчики, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. Як ви знаєте, на моєму каналі час від часу виходять відоси по типу, де шукати роботу, чи є робота, е, огляд на зарплати і все цьому дусі подібне. Так от, сьогодні в нас вийшла нова стаття, називається вона «Зарплати українських тестувальників у дві тисячі двадцять четвертому році. Зима». І сьогодні ми ознайомимось, скільки ж заробляють у нас тестувальники в Україні. Поїхали! І так, час від часу я люблю е, читати ресурс D O U A, і вам рекомендую його читати, дуже корисний сайт для айтішників, для тестувальників і не тільки. І тут великими буквами, сразу як зайти в стрічку, у нас є такий ось банер «Зарплати українських тестувальників. Зима дві тисячі двадцять четвертого року». І тут нам привели новий, так сказати, е, нову аналітику, скільки ж хто заробляє. Медіанні зарплати. Е, прошу вас замітити, що медіанні зарплати — це не середні зарплати. Да? Що таке медіана, потрібно почитати е, в гуглі, якщо ви не шарите. Якщо шарите, то, понятне діло, не треба е, читати. І в нас є сразу ось такий ось е, графічок, да? Де ми бачимо посаду, е, рік, і бачимо, що ось у нас, е, ну, у нас навіть було вище в дві тисячі двадцять першому, да? Але зараз дві тисячі двадцять третій, е, дві тисячі двадцять четвертий початок. Вот, і ми бачимо, що Q A Tech Lead получає чотири тисячі п'ятсот, Team Lead три тисячі триста. До речі, я Team Lead і три тисячі триста щось не пахне. <laughs> Обідно. Senior теж три тисячі триста, да? Ну, Middle тисяча вісімсот і Junior вісімсот баксів, да? Тому коли, так сказати, тестувальники, які без досвіду йдуть на зарплату в чотириста, в триста, ну, come on, ну просіть хоча б шістсот, сімсот, ну, ви бачите, Junior получає вісімсот. Але, ну, не знаю, якщо без досвіду, то за п'ятсот, за шістсот, в принципі, можна соглашатися. Да? Тут можна пофільтрувати по містам і можна подивитись, що в Києві не все так, е, скажімо, гарно. Да? Тобто, якщо у всіх містах ми бачимо чотири п'ятсот, то в Києві максимальна планка чотири, ой, три чотириста. От, це за сеньора. Далі можна е, прогортати, да? Тут у нас є за спеціалізацію, да? Тобто manual, General і Automation. Ну, manual — це ручний, General — це той, хто е, запускає і автотести, і е, мануально тесту-, тестує, і Automation — це просто типа автотести. Е, вот. Ну, усі спеціалізації. І далі давайте дивитися, що у нас тут виходить. У нас є рейтинг зарплати по містам. Також у нас є посади і у нас є спеціалізації. Да? І ми бачимо, що якщо брати усі посади і усі спеціалізації, то в Чернівцях <laughs> середня медіана <laughs> складає більше, ніж в Києві. Да? Тобто дві тисячі шістсот п'ятдесят е, проти двох тисяч. Навіть у Львові платять на п'ятдесят баксів більше, ніж у Києві. Але окей, давайте ми з вами виберемо, що ми мануальні тестувальники, і давайте ми виберемо, що ми, наприклад, middle level. І побачимо, що в Києві middle тестувальник може заробляти тисячу сімсот сорок п'ять доларів. В той час, як не в Україні, це буде тисяча дев'ятсот доларів. Ну, різниця невелика, але, е, зраховуючи те, що в е, Так сказати, не в Україні, да, там в Європі чи в інших якихось країнах, е, получається налог більше, е, продукти плюс-мінус дорожче, то там, ну, понятне діло, невигідніше. Е, окей, давайте подивимося, що у нас senior получає. О, senior получає вже три косаріка. До речі, Харків, Київ, Дніпро по трьохи платять, да? Львів платить дві тисячі сімсот, це мануальщику. Ну, прикольно, да, це хороша, в принципі, зарплата, якщо senior получає трошечку. Давайте подивимось, що у нас джуни получають, да? Джуни-мануальщики. Джуни-мануальщики, якщо ви не можете знайти роботу, то бачите, славне місто Тернопіль платить джунам-мануальщикам аж по дев'ятсот п'ятдесят баксів. <laughs> Тому, якщо ви знаходитесь десь не в Тернополі, <laughs> їдьте в Тернопіль. Ну окей, ну в Києві, бачите, Київ, Львів, Одеса по вісімсот і Харків, і так і чуть-чуть нижче інші міста, але в середньому так, це вісімсот-сімсот баксів. Я вважаю, що це зараз нормально для е, джуна, навіть якщо він початківець без досвіду. Але прошу зауважити, що не просто початківець без досвіду, а початківець без досвіду, який добре розібрався, да, який добре е, навчився на курсах, дивився якусь інформацію додаткову на Ютубі, читав якісь статті, щось десь робив і так далі, да, який вже, в принципі, е, розуміє, що як е, відбувається в мірі ай ті. От, далі у нас можна подивитись е, також графіки, да, тобто як воно все росло. Ну, тут можна почитати різні статті, за фо... далі можна прочитати за мовами програмування, да, тобто яка зараз найпопулярніша мова е, програмування для Automation Q A інженера, да, тобто якщо ви не знаєте, що вибрати, да, то бачите, TypeScript платять аж три тисячі п'ятсот. Я в душе не знаю, що таке TypeScript, е, знаю, що таке Java, знаю, що таке Python. Ну, JavaScript, понятно, S Q L, до речі, не знав, що на S Q L програмують, ну, неважно. А якщо це на ньому програмується, може знання просто C-Sharp, C net, ну, трьоха теж, ну, нормально, да, тобто на Python, в принципі, дві з половиною можна лутати. Так, за мовами програмування, спеціалізаціями і посадами, да, тобто, ну, у нас давайте Junior, е- Junior Automation, да. О, Junior Automation на Python <laughs> косарь сто сімдесят п'ять, да? Тобто, якщо мануальщик буде сімсот-вісімсот, то на Python Automation джуном ви можете, в принципі, лутати на чотириста баксів більше одразу, да? Ну і плюс, понятне діло, у вас буде, соответственно, рости бистріше ваша зарплата і так далі, да? І вообще ви будете, в принципі, розвиватись, якщо зараз виберете м, позицію не йти обичним мануальщиком, да? А піти, наприклад, автоматизатором і щось робити уже на автоматизації. От, ну, можна вибрати інші, ну, JavaScript не знаю, як, як по мені, я не бачив, в принципі, як JavaScript виглядає. Вот, але в мене там є друзі, знайомі, які на JavaScript автоме-, автомейтять, так сказати, то ну, там якось все так жорстко запутано, що чорт ногу зломить. Ну, Python набагато легше в цьому плані, і ще й бачите, Python е, прибильніше. Так, що там manual Q A? Ну, <laughs> Мануал Q A на Java, інтересно, у них статистика, ну окей. Так, за типом компанії можемо тут подивитися. Що як, да? За вишами, да, тобто є випускники якихось е, університетів е, України, да, хто з них скільки лутає. Ну, К П І імені Сікорського, нормально. Ну, давай мануальщик. Теж К П І імені Сіко- Сікорського. Я, до речі, з КНЕУ. Бачите, КНЕУ на третьому місці. Є. Правда, КНЕУ повне говно, не йдіть туди, якщо ви хочете кудись йти. Йдіть куди-небудь, але не в КНЕУ. Взагалі не йдіть нікуди в універ, а сразу вчіть на курсах куча курсів безплатних автоматизацію, і буде вам щастя. Так, е, мануал V S Automation, да? Можна порівняти. Київ, джуни. Вот, за два роки, е, ну, е, бачите, різниця в чотириста баксів. чотириста п'ятдесят, да, мануал получає косарь, Automation получає чотири, тисячу чотириста п'ятдесят півтора року, двісті п'ятдесят баксів різниця один рік. Ну, так як я казав, небагато, да, тобто вісімсот і дев'ятсот п'ятдесят, ну, можна випросити десь косарь, косарь сто, півроку, ну, вообще, блін, мануал Q A п'ятсот баксів, боже, мануальщиків зараз вообще знецінили, це капець. Ну, але що поделать, стільки курсів чоловіків, жінок, да, тут вообще статистика прям про все, про все. Чоловік, жінка, мануал, мідл, сеньор, міста. Тобто ви можете себе знайти тут і подивитись, скільки ви, в принципі, можете лутати. Портрет учасників опитування. От тут, ну, статистика, кого питали, шістдесят три відсотки чоловіки, тридцять сім жінки. Де питали, який в них рік, тридцять один, ну, мені ще до тридцяти одного ще жить і жить. Е, так сказати. Дальше, по містам, да, скільки опрошених було, загальний стаж роботи, менше півроку п'ять відсотків, бачите, тобто десять і більше. Тобто є люди, які е, працюють десять і більше років в тестуванні, і якось вони там, ну, нормально, шість-дев'ять років, взагалі двадцять два відсотки. Ну, до п'яти років, понятне діло, тридцять п'ять відсотків, у мене самого там уже три, три там з копеечками е, досвіду. Ну і тут можна подивитись е, тайтли, да, скільки було джунів, скільки мідлів, скільки сеньорів, техлідов, архітект, head lead менеджер, нічого себе, тут є посада, да. Там General Q A, Automation, мануальщики, спеціалізації і так далі. Мова програмування, да, тобто Java сама популярна, ну, Python бачимо на третьому місці, все нормально. Розподіл зарплат за кількістю анкет, теж тут можете подивитися, да, наприклад, Київ, е, від, е, давайте від одного до трьох. Е, хто я в нас? Ну, я не знаю, я, я не можу це назвати прям. Взагалі, в мене позиція тімліда. Е, Але, типа, я б не сказав би, що я там якийсь жорсткий тімлід. І давай мануал. Ну, два, два з половиною. Тобто середня, бачите, три анкети — це полтора-два дві тисячі. Ну, десь воно так і є, да? Тобто від двох там, до двох з половиною воно так і, в принципі, виходить. Так, докладна інформація. Ну і все, схожі статті, да? Тобто зарплати українських тестувальників літо двадцять третього року. Це в нас, нагадуємо, тестувальників зима дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте ще подивимось, що у нас на сайті D O U A пропонується в розділі робота. Да? Тобто тут не тільки можна почитати якісь прикольні е, інсайди, от, а можна і, виходить, подивитися роботу. Ну, вибираємо Q A, да. Ой, ні, які Руді, Q A вибираємо. Далі вибираємо, що у нас там. Ну, без досвіду давайте спочатку подивимося. Курси стажування, Andersen Trainee Одеса, Java Classes, оплачена інтернатура з можливістю працевлаштування, до речі. Індивідуальне стажування на позицію JavaScript, курс е, траля-ля. Ну, коротше, тут можна понаходити для себе кучу прикольних штук. От, якщо ви без досвіду, ну, давайте подивимось, що там від менше року. Е, понятне діло, сімнадцять вакансій, Q A для початківців, Intern Q A Manual, Junior Q A, Q A Engineer, Q A Engineer, Junior, ну, все менше року, в принципі, можете все подивитись. Junior Manual, Junior Manual, Data Quality Engineer і так далі. Давайте подивимось, цікаво, от в Києві, і давайте подивимось три-п'ять року, да, що у нас Middle Q A Engineer в e-commerce. Давайте подивимось, що хотять в e-commerce від три-п'ять року для мануальщика. Ну окей, три роки в тестуванні, Software Development Cycle, окей, Manual Testing, e-commerce, Matego, без поняття, що це, Web Application Web Services, крос-браузерне тестування, A P I тестування, Experience Working with Database S Q L, Understanding Basic Automation і, і на що воно, Uh, Basic knowledge of at least on one programming language and high motivation for the self-learning and self-development, ну, типа, базове знання якоїсь програмної мови і мотивація, щоб вчити її далі розвивати, Experience working with Atlassian Tools, Jira, ну це понятно. Екстра бонус, бачите, у нас тут є такий екстра бонус. Experience using U I Test Automation Framework. Ну, тут написано Playwright will be a plus. Я не знаю, що таке Playwright, да, тобто я знаю тільки Selenium. Selenium теж доволі популярна штука. Load Testing Experience, теж понятно, Accessibility Testing Experience. В C A C два, ну, вообще без поняття, що це. Ну, I S T Q B Foundation Level, це теж понятно. Personal Skills є, what are you offer.
Е, так. М, Communication, Welcome Support Team Culture, двадцять днів відпочинки, тридцять днів sick leave, корпо- корпоративні е, психологи і English класи. Ну, таке. Що у нас іще тут? Senior. Автоме... О, Київстар і один плюс один медіа. Слухайте, ну це прикольно. Але один плюс один медіа, вони, звісно, сучари повні. Цей Коломойський зі своїми посіпаками, ця Мосійчук. Таке воно. Так, п'ять years Professional Experience Q A, е, I S T Q B, Mongo, Redis, C. А, S Q L, D B або Mongo, Redis і так далі, або NoSQL. Окей, C I C D, Performance, Postman of A P I Testing Tool Experience, Docker Creation, Docker Files, нічого себе. three years Professional Experience, Automation, Mobile, а, нічого себе, так ви, блін, ніхерово должны за це платити. Так, корпоративну культуру поважають працівників, дотичність до проєктів, окей. Піклування про наше здоров'я, окей, страховка. Корпоративний портал, інші застосунки, які роблять взаємодію, ну окей, електронний, коротше, якось дікухи понаписували. Страховка є, уже хорошо, денег непонятно скільки. Senior Hardware Q A. Ну, до речі, бачите, вакансії є. Є вакансії. Е, Люди шукають. е, О, Senior Q A Automation Python. Ялантіс. Жалко, що не пишуть, скільки денег. Можна було, в принципі, прикинути, скільки грошиків можна за це полутати. Ну, така от був такий короткий огляд, е- рябчики, хлопці і дівчата. Да? Тобто заходьте на D O U A, шукайте цікаві статті, вчіться, розвивайтеся і так далі. А з вами був Владислав Farisey. Всім пока.